Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Попри воєнні дії та нестабільну ситуацію з безпекою, українська залізниця працює і навіть створює перспективні плани розвитку. Зокрема, останнім часом з'являється більше інформації про оновлення локомотивного парку. Якщо скласти воєдино всі відомі проекти про закупівлю нових локомотивів, то Укрзалізниця у найближчі роки повинна отримати двісті п'ятдесят машин різного типу. Тож у цьому огляді я нагадаю про існуючі програми та угоди з закупівлі нових електровозів і тепловозів для Укрзалізниці. Потреба у нових електровозах існує давно. Питання не лише у поступовому зменшенні існуючого парку через його старіння. Укрзалізниці потрібно впроваджувати сучасні технології для економії ресурсів та підвищувати рентабельність перевезень. Протягом останніх років Україна проводила пошук можливостей для оновлення локомотивного парку. Враховуючи високу вартість тягових машин, єдиним реальним варіантом було залучення міжнародних кредитних ресурсів. Одним з таких проєктів стали домовленості з урядом Франції. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році розпочалися переговори з підписання міжурядової угоди щодо відновлення парку вантажних електровозів. першого липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада ратифікувала угоду. восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року у присутності президента України Володимира Зеленського та президента Франції Еммануеля Макрона було підписано протокол про співпрацю. Документ також підписали голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин та генеральний директор компанії «Альстом» Анрі Пупар-Лафарж. Угода передбачає постачання ста тридцяти електровозів на суму дев'ятсот мільйонів євро. З них п'ятдесят одиниць на змінному струмі та вісімдесят двосистемних. Окрім цього, казначейство Франції та банківський консорціум нададуть фінансову позику на чотирнадцять років у розмірі вісімдесят п'ять відсотків вартості контракту. Авансовий платіж за постачання електровозів становить п'ятнадцять відсотків. Коли почалася широкомасштабна російська агресія проти України, цей проект зник з інформаційного поля. Точніше, про закупівлю французьких електровозів не говорили ні в Укрзалізниці, ні в уряді. Лише у вересні дві тисячі двадцять третього року тодішній глава Укрзалізниці Євген Лященко заявив, що триває робота над придбанням нових локомотивів. Ведеться діалог з General Electric та Alstom. Відтоді минув цілий рік. Ніяких новин про французький проект немає. Натомість у дві тисячі двадцять четвертому році відбувся прогрес щодо закупівлі тепловозів. десятого квітня стало відомо, що експортно-імпортний банк США надасть Україні п'ятнадцятирічний кредит у розмірі ста п'ятдесяти шести мільйонів доларів на придбання сорока дизельних локомотивів. Це будуть машини виробництва корпорації Wabtec Corporation. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року вона викупила підрозділ General Electric Transportation. Укрзалізниця вже має досвід експлуатації цих машин. В минулих роках компанія придбала тридцять тепловозів, вироблених у США.
Тоді операцію провели у форматі лізингу. Укрексімбанк придбав у General Electric тридцять локомотивів вартістю трохи більше чотирьох з половиною мільйонів доларів за машину. Загальна сума контракту склала сто сорок мільйонів доларів. Потім банк передав тепловози Укрзалізниці у лізинг на п'ятнадцять років. І останні новини щодо закупівлі нових локомотивів, підписання кредитної угоди з Є Б Р на купівлю електровозів. У Міністерстві розвитку громад та території України повідомили, що Є Б Р готовий виділити позику у розмірі трьохсот мільйонів євро для закупівлі п'ятдесяти електровозів. Водночас, завдяки грантовому фінансуванню за проектом Світового банку вдасться придбати ще тридцять електровозів на загальну суму сто дев'яносто мільйонів доларів. Таким чином, Україна може поповнити локомотивний парк на вісімдесят одиниць електровозів подвійного живлення. Відомо, що у травні дві тисячі двадцять четвертого року вже оголошено тендер на закупівлю електровозів. Потенційний постачальник має запропонувати двосистемні електровози, а також забезпечити навчання персоналу. Отже, якщо узагальнити всі наявні проекти з оновлення локомотивного парку, то українська сторона закуповує нові тепловози та електровози лише за кредитні кошти, а загальна кількість потенційних нових локомотивів має скласти двісті п'ятдесят одиниць. Одна з програм, що має чіткі часові межі реалізації, це кредит Європейського банку реконструкції розвитку та грант Світового банку на купівлю вісімдесяти електровозів. Відповідно до останніх змін, грантовий проект діятиме до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Враховуючи те, що кредит і грант включені до єдиного тендеру, виробник локомотивів повинен поставити всі машини у цей термін. Залишається знайти компанію, що зможе вкластися у вказані часові межі. Адже всі потенційні виробники мають контракти від інших замовників і навряд чи будуть здатні оперативно зібрати всі електровози для Укрзалізниці. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і нагадаю про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Буду вдячний вам за підписку на канал, також за ваші вподобайки. Нагадую про функцію спонсорування і донатами канал можна підтримати через посилання, що є в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!